Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Я сьогодні в магазині Аврора. Нові акції почались з двадцять сьомого січня по друге лютого. Також покажу вам новинки. Бажаю усім приємного перегляду. Мило туалетне тверде Шарм дев'ятнадцять, сто двадцять п'ять грамів. Мило Дуру чотири штуки упаковка сімдесят дев'ять, по вісімдесят грамів кожне. Дитяче мило Шик дев'ятнадцять, сто двадцять п'ять грамів. Топ-ефект гель для прання сто сім, два літри двісті мілілітрів. Велі універсальний гель для прання сімдесят дев'ять, двохлітровий. Паперові рушники трьохшарові сімдесят дев'ять. Засіб для миття підлоги та стін з ароматом лимону сорок дві гривні один літр. Набір подарунковий аксесуарів по догляду за тілом двісті дев'яносто дев'ять п'ять предметів. Є бежевий, блакитний та рожевий набір. Ось така ще новинка є. Засобів догляду за тілом чотири штуки триста сорок дев'ять гривень. У формі сердечка коробка двісті дев'яносто дев'ять чотири одиниці. Чоловічий гель-шампунь сімдесят чотири три в одному. Мило рідке з дозатором Шик сорок дев'ять півкілограмове. Крем-мило Беко дев'ятнадцять чотириста п'ятдесят грамів. Диня, молоко, мед та оливка. Б'янка гель для душу один кілограм, два аромати дев'яносто дев'ять гривень. Крем-гель для душу, мохіто та піна калада п'ятдесят п'ять, вага тисяча грамів. Гель для видалення вапняного нальоту профі тридцять дві гривні. Біоантиналіт для миття ванної кімнати. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень п'ятсот грамів. Сама шістдесят дев'ять мультизасіб для ванної кімнати. Дитячий шампунь каченята двадцять чотири. Маска для сухого, кучерявого та фарбованого волосся двісті тридцять дев'ять п'ятсот мілілітрів. Шампунь зволоження, блиск та захист кольору вісімдесят вісім. Гель для душу Шик Нектар сорок дев'ять чотириста грамів. Засіб миючий для підлоги з ароматом розмарину шістдесят чотири тисячі грамів. Машинка для стрижки волосся п'ятсот тридцять дев'ять. Робота від мережі, потужність три вати. Помазок для гоління п'ятнадцять. Фен для волосся дві швидкості сімсот дев'яносто дев'ять. Є ще фен по акційній ціні п'ятсот двадцять вісім гривень, тисяча вісімсот ват потужність, дві швидкості.
Масажер для обличчя двадцять сім. Ручний масажер також двадцять сім гривень. Ванночка для миття пензликів силіконова тридцять дев'ять. Спонж тридцять чотири. Маска для обличчя колагенова дванадцять. Пістолет дитячий сто вісімдесят дев'ять. Крем для обличчя зимовий захист сорок чотири. сімдесят п'ять мілілітрів. Пінка для вмивання обличчя сімдесят чотири гривні. Палички для кутикули кольорові п'ятнадцять. Гель-лак з сухоцвітом сорок чотири. Іграшка для малюків сто двадцять дев'ять. Лялька в коробці зі звуком сто дев'яносто дев'ять. Музична лялька із сумочками двісті дев'яносто дев'ять. Іграшка м'яка копиця видра дев'яносто дев'ять гривень. Дитяча м'яка іграшка кролик сто вісімдесят дев'ять. Підставка декоративна листок двадцять дев'ять. Рослина штучна сімдесят сім гривень. Менші кактуси по тридцять дев'ять. Ось такий декор для дому, ціна сто двадцять дев'ять. Гномик теж сто двадцять дев'ять. Аромалампа двадцять дев'ять, підсвічник скляний тридцять сім гривень. Підставка овальна гіпсова сорок чотири. Вази гіпсові шістдесят чотири гривні. Кашпо декоративне шістдесят дев'ять. Кашпо чоловічок біле та чорне по п'ятдесят п'ять. Ведмедики двадцять дев'ять, також білі та чорні. Брелок для ключів фігурка із свистком двадцять дві гривні. І такий варіант ціна сорок дев'ять. Брелок зайченя двадцять сім. Насос кольоровий для надування кульок двадцять дві гривні. Бантик та стрічка для оформлення подарунка дев'ять. І такий набір також дев'ять гривень. Набір лаків для нігтів п'ять штук упаковка сто сорок дев'ять. Гра дитяча водяна з кільцями тридцять дев'ять гривень. Новинка дитяча розвиваюча іграшка антистрес сто сорок дев'ять.
Паперові рушники зелені сто шістдесят листів двадцять чотири гривні. Набір ефірних олій сто сорок дев'ять. Три штуки по десять мілілітрів. Аромати є різні. Лаванда, помаранч та чайне дерево. Папір туалетний сто сорок дев'ять вісім штук. Дитячі вологі серветки, упаковка вісімдесят чотири штуки, ціна тридцять дев'ять гривень. Серветки вологі сто сорок чотири гривні, три упаковки по шістдесят штук. Рушники паперові Сафі двошарові тридцять сім гривень. сто сімдесят сім аромадифузор з паличкою. двадцять сім серветки вологі сто двадцять штук. Чай натуральний антистрес двадцять пакетиків та чебрець тридцять пакетиків, ціна двадцять дві гривні. Бісквіт згущене молоко шість штук шістдесят дев'ять гривень. Папір туалетний шістдесят чесних метрів дев'ять. Набір туалетного паперу триста дев'ятнадцять, упаковка вісімнадцять штук. шістдесят п'ять метрів, ціна дев'ять гривень. Вологі туалетні серветки сорок чотири, упаковка сто тридцять штук. Папір туалетний Рута вісім штук, упаковка сімдесят сім гривень. сорок дві гривні чотири штуки, двошаровий. Паперові серветки сто штук, упаковка дев'ятнадцять. Рушники Еколо двошарові тридцять сім, два рулони. Серветки косметичні, упаковка сто п'ятдесят штук, ціна тридцять дві гривні. Леді Котон для зняття макіяжу двадцять штук, сімнадцять гривень. Засіб для миття дзеркал ВО сімнадцять, п'ятсот мілілітрів. Топ-ефект тридцять чотири. Містер Мускул для миття скла сімдесят дев'ять. Сама тридцять сім, об'єм п'ятсот мілілітрів. Засіб профі від цвілі та грибків сорок дві гривні п'ятсот мілілітрів. Сама для знищення неприємних запахів сімдесят чотири гривні. Засіб парфумований для приміщення сорок дев'ять, ваніль та аромат квітів.
Освіжувач повітря гелевий сто дев'яносто грамів тридцять сім, два аромати. Рожевий засіб для миття вікон та скла з оцтом сто сімдесят одна гривня. Засіб для миття ванної кімнати п'ятсот мілілітрів двадцять сім. Онікс Турбо тисячу грамів шістдесят чотири. сімдесят дев'ять гривень. Засіб для чищення унітазів. п'ятдесят п'ять гель Pro Max для чищення сантехніки сімсот п'ятдесят грамів. Доместос сто сім гривень. Господарське мило тридцять сім, об'єм один літр. Усім дуже дякую за перегляд.